Бронсон – це, певно, один з тих фільмів, що дійсно залишить тебе в ступорі, а їжа для роздумів буде настільки екзотична, що для того, аби перетравити, знадобиться навіть не один день.
My name's Charles Bronson, and all my life I've wanted to be famous.
Йо, це дядя Kefirnuy, котрий теж хоче мати такі вуса, але поки зупинимось на оглядах та гуморесках рівня молока на губах та трьох волосин на підборідді. Сьогодні на огляді біографічний фільм про найнебезпечнішого в'язня Британії та карколомного фріка на ім'я Майкл Гордон Пітерсон, більш відомого як Чарльз Бронсон. Про нього можна знайти досить багато інформації в цих ваших інтернетах, проте фільм стискає основну інформацію, задає питання, грається з абстракцією і в повній мірі дає зрозуміти, хто ж такий цей ваш кремезний дядько. І оскільки фільм таки замовчує деяку інформацію, то я буду доповнювати.
Це заслуговує пальчик доверху.
Картина працює як оповідання у досить унікальній подачі, з глибоким погруженням у події. Грає Том Харді, грає просто неймовірно, але до особливостей фільму та гри Харді більш детально я повернусь трошки пізніше. Можу лише сказати, що все працює як треба і навіть перевершує очікування. Народився Пітерсон шостого грудня п'ятдесят другого року у місті Лутон. Ще в дитинстві Майкл нічим не відрізнявся від звичайних дітей, був абсолютно нормальним хлопаком своїх років та мав пристойну сім'ю. А судячи з віки, його батько навіть був два рази мером рідного міста. Але вляпавшись у проблеми в підлітковому віці, йому на диво це сподобалось. З того моменту і почався шлях відморозка, а в недалекому майбутньому вже шлях Чарльза Бронсона. Постійні конфлікти заради конфліктів та тому подібне. Роки йшли, і вже у дорослому віці, в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, все такий же дивакуватий, але вже з дитиною та жінкою, Чарльз подумав, що зіркою Олімпа, проживаючи умовно спокійне життя, не стане, на алею слави не зійде, і вирішив пограбувати почтове відділення. Аж на цілих пару десятків фунтів, хоча інші джерела кажуть, що всього на двадцять шість фунтів. А сів він за це, до речі, на смачних сім років. Бінго, чоловіче, просто бінго. Бронсон – це настільки ж комічне та фрікове, але водночас психоделічне кіно, як і сам Чарльз. Відморожений до самих кісток, аж настільки, що життя у в'язниці йому сподобалось, і вирок у сім років його ніяк не засмутив. Нікому ще не хотілось мати такий тур по в'язницям Великої Британії, як йому, ще й з такою насолодою та новими враженнями.
You see, I didn't see a cell, a cage, a box. To me, it was a hotel room.
Кожна нова локація перебування виступала для нього олімпом слави, згодом його знали усі, і знайомитися, власне, не хотів ніхто. Але що він точно не любив, це психлікарню, в котру його запроторили за погану поведінку та постійні бійки. І морду нема кому набити, і люди там не дуже цікаві, ще й транквілізатори в сраку натовпом колять, і судячи з обличчя Бронсона, як мінімум конячі транквілізатори. Накриває настільки, що через деякий час ти вже не б'єш комусь морду та не гризешся з охороною заради задоволення, а перебуваєш у зграї шизів сетінгу випускного дев'ятого класу.
Да уж, потрапити в хаос, але не той, що тобі потрібно. Символічно. Так не могло тривати вічно, і через дванадцять спроб, котрі нам подають з усім соком оповідання, він таки виходить, завдавши збитків більш ніж на десять мільйонів фунтів і ставши знову осудним. Очевидно, що Чарльз не дуже то й змінює свій образ життя. Коли його випускають, він намагається знайти умовні стіни для зведення свого Олімпу та Алеї Слави, але вже на волі. Його важко зрозуміти, і прослідковуючи деякі діалоги, інколи здається, що це розмова між дитиною та дорослим. Своє прізвисько він отримав від товариша, з яким познайомився у в'язниці. Довго думати не стали і взяли ім'я голівудського актора Чарльза Бронсона, аби додати трошки ефектності, приймаючи участь у кулачних боях. Тож не дивуйтесь, якщо це ім'я здавалось вам знайомим. Також на волі він познайомився з дівчиною, для котрої потім вкрав кільце, і зробив це так, що після відмови його буквально зразу запроторили знову до рідних країв.
А чому він так зробив, я поясню пізніше.
Цього разу Чарльз проведе за ґратами чимало часу, також прославляючись бійками з наглядачами. Щоб ви розуміли, одного разу він густо намазав своє тіло маслом, а потім напав оголеним на охорону в'язниці. Завдав кілька серйозних травм наглядачам, перш ніж вони підняли загін спецназу, котрий зміг його знешкодити. Тож, завдяки Бронсону і ще деяким небезпечним покидькам, пізніше було створено спеціальні підрозділи у в'язницях. Але не тільки мордобоєм прославляється Чарльз. Ближче до кінця фільму він пізнає мистецтво. В цьому процесі йому допомагає вчитель. А закінчується ця епопея піком майстерності Бронсона. І на цьому, в принципі, можна закінчити, якщо ми кажемо про фільм. Проте Майкл Пітерсон досі живий і йому вже цілих сімдесят років, за котрі назбиралося подій ще не на одну стрічку.
Чекаю серіал від Netflix.
У фільмі Бронсон створює свою власну алею слави. В'язниця для нього виступає ідеальним плацдармом, оскільки хто, як не він, вміє помахати кулаками та рикнути з усією міццю. У картині його утотожнюють з левом, бо він якраз і має на меті стати королем джунглів за рахунок фізичної сили, тож це виглядає більш ніж логічно. Виходячи з закладів позбавлення волі, для Бронсона нічого й не змінюється, як мінімум його дії і атмосфера довкола ідентичні. І як результат на волі він не затримується, та й навіть не намагається. Якщо казати відверто, Бронсон у фільмі підкупає харизмою. Наглухо відбитий кремезний дядько, котрий в ролі тамади зробить тобі найкраще весілля. А як мінімум незабутню метушню. Фільм трошки романтизує образ Чарльза, але насправді, читаючи веб-архів та різні віки, можна зрозуміти, що романтизувати його точно не варто.
Сподіваюсь, ви мене почули.
Грація та божевілля у суміші з харизмою закипають в ньому на максимум, абсолютно унікальна та карколомна особа, відірвана від здорового глузду. В той же час зовсім імпульсивний і взагалі непрогнозований. Кожен крок від нього – це завжди сюрприз, і в більшості випадків точно не з приємних.
По тому, що я казав раніше, вже можна зрозуміти, хто такий Чарльз Бронсон. Фільм цю думку надає, а от повноцінна біографія закріплює. За той час, поки сидів у в'язниці, він встиг прославитись як митець і поет, і навіть отримував нагороди за свої роботи. При цьому частину грошей від заробленого відправляв на благодійність. Також він написав чимало книжок, найпопулярнішими з яких є Solitary Fitness та The Good Prison Guide. Але це ніяк не заважало йому постійно брати когось в заручники, будь то бібліотекар або черговий охоронець. Під час свого останнього терміну Бронсон захопив того самого тюремного вчителя мистецтва на ім'я Філ Деніелсон. І якщо у фільмі той процес був швидким, то у житті він тримав його у заручниках аж цілі сорок чотири години. Багато подій у фільмі не показали, хоча вони вписуються у часовий проміжок історії, що нам розкрили. До прикладу, як Бронсон в дев'яносто шостому році встиг і власного адвоката в заручниках тримати, а двома роками пізніше він взяв кілька іракців і наказав називати його генералом, погрожуючи з'їсти одного з них. Примушував себе бити, а коли не отримав бажаного, сам завдав собі каліцтва. А вже після того взагалі зажадав гвинтокрил, який відвезе його на Кубу, пістолет-кулемет, п'ять тисяч патронів і сокиру.
Набор піонера, не вистачає блекджеку та хвойд.
На суді, до речі, заявив, що винен настільки ж, наскільки і Адольф Гітлер. Чи здивує вас після цієї інформації той факт, що після виходу фільма він запропонував Тому Харді стати його сурогатним батьком? Я думаю, навряд. Окрім стосунків, показаних в фільмі, вже після його виходу особисте життя таки продовжилося. Аж настільки, що з другою дружиною Чарльз встиг прийняти іслам, розійтися і отримати пару цікавих в'ю про себе від її лиця. А третю дружину у дев'ятнадцятому році знайшли мертвою у будинку її коханця. І головна проблема у тому, що маючи стільки інформації і навіть біографічний фільм, його все одно важко охарактеризувати. Спроби самогубства, бійки, вбивства, постійні заручники, хаос, але при тому благодійність, мистецтво та книги. Звучить як щось вигадане для нового бойовика Стетхема. Якщо повернутися до фільму, то Бронсон – це багатоструктурна картина, котра не намагається в сильну динаміку, купу діалогів, паралелі тебе і головного героя, що зовсім не типово для сучасного кінематографу. Іноді тобі дають пару хвилин німого кіно і заставляють трошки поперекидувати думки з купи на купу в супроводі дико крутого саундтрека, який можна розібрати взагалі окремо. Бо я як мінімум був вражений, як музика ідеально підібрана та йде в плин головних мюслей при перегляді.
I've always been the one to blame.
Цікаво те, що історію не намагалися натягнути на масового споживача.
Хоча й зробили цілісною, що досить важко для біографічного кіно, особливо про персону, наступний крок котрої навряд комусь взагалі відомий. Але за рахунок цікавих прийомів, оповідання та замовчування деяких життєвих ситуацій Чарльза, це стало можливо. Як я вже казав, фільм настільки ж специфічний, як і сам персонаж. Він пливе по емоціям, спочатку навіть пробиває на сміх, коли нам вперше показують фрікуватість Бронсона, але надалі градус змінюється, і ти розумієш, що обійшов би цього чоловіка десятою дорогою. Певно, режисер фільму буде відомий майже кожному. Якщо я скажу, що з-під його режисури вийшов Драйв, також він був режисером, сценаристом та продюсером Неонового демона і був режисером-сценаристом картини «Тільки Бог пробачить». Тобто напрацювався з Гослінгом до скону, дівчатка можуть позаздрити, та й хлопчики теж.
То як звати режисера?
А звати його Ніколас Віндінг Рефн. Що вам дає це ім'я, можете, до прикладу, попонтуватися знаннями перед друзями, чи що, чи як. Ну і саме смачне наостанок, це, звісно, гра Харді. Певно, у кожного актора є той фільм, котрий схований десь за полицями мега успішних стрічок, але від того не менш смачний та цікавий. Оце саме той фільм у Харді, бо тут гра просто божевільна, емоції не те, що передані, ти наче відчуваєш всю цю напругу через екран. Тож тут окремі оплески, суміш перелічених факторів та гри Тома Харді вийшли мені в дуже приємне проведення часу.
Ну то що транслює собою фільм?
Як я вже казав, фільм утотожнює Чарльза з левом, який хоче домінувати, визнання та величі у свій спосіб. Жорстокий та непередбачуваний, він поводиться як звір і замкнений у клітці як звір. Також фільм досить гарно підкреслює пов'язані сцени корекцією та палітрою кольорів. Фільм можна буквально поділити на блакитне або синє та червоне, і ці кольори прослідковуються всюди. Стрічка буквально починається вже з виїдаючого очі червоного, що демонструє амбіції та цілі Бронсона. Але при кожній невдачі та вимушеній зміні колір змінюється на протилежний синій. Фільм постійно переключається між сценами. До прикладу, коли з блакитної палітри вулиці та невимушеної атмосфери він переходить в червоне приміщення в супроводі розмов про амбіціозність. У дитинстві Бронсона килим у його кімнаті був червоним, але після виходу з в'язниці кімната навпаки отримала легкий синій колір. Його дівчина в їх перше знайомство також була у червоному, а перед пестощами наносила червоний лак. Але відмовляючи Бронсону, палітра знову змінюється. Коли Чарльз репрезентується як клоун, він також має червоні нігті. Загалом саме тема кольорів до мене дійшла з цього моменту. Своє перше грандіозне пограбування на цілих двадцять шість фунтів, нині тисяча сто п'ятдесят гривень, Чарльз зробив, проживаючи на вулиці Blue Bell Hill Road. І таких прикладів, чесно кажучи, до біса. Але саме цікаве, коли ці кольори межують один з одним або зливаються в єдине. Як то було зі шкільною уніформою Бронсона в його дитинстві, або під час його кулачних боїв в короткий період після тюрми, що певно демонструє вічну боротьбу Бронсона між цими двома Крайностями. З появою вчителя мистецтва у твір додається новий колір – фіолетовий, який можна створити, змішавши два основні кольори історії. На мою думку, це може показувати цілісність такої людини, як Бронсон. Але все так чи інакше проходить через синій та переливається до сцени подібної до початку. І кожен глядач може обрати, який колір грає йому більше у цьому фільмі.
На мою думку, Бронсон грає в таке хворе саморуйнування.
Спираючись на те, що я казав раніше, то відчуття, що головний герой не покидав в'язницю, зумовлено тим, що кожна локація, куди б він не потрапляв, відзнята так, аби в очі постійно кидалися вертикальні лінії, які напряму асоціюються з гратами в'язниці. Це можуть бути стіни, різні решітки, загальний фон та тому подібне. Також, на моє здивування, окрім всього вище переліченого, автор не забув про питання часу. Коли Чарльз виходив з в'язниці, єдине, що він зміг забрати, це годинник та гаманець, що якби прямо каже, життя коротке, а час цінний. Під час пограбування ювелірного магазину для того, аби подарувати своїй пасії гарне кільце, за Бронсоном можна побачити купу годинників, кожен з яких показує різний час.
Don't fucking move! And don't call the police for ten minutes. Fifteen minutes. Happy Christmas.
Жарт у тому, що вона дійсно не телефонувала поліції п'ятнадцять хвилин, але того, очевидно, було замало, аби Чарльз зміг уникнути покарання. Це може свідчити про те, що в нього немає розуміння часу, і при навіть мінімальних змінах та характерних до того діалогах ця думка закріпляється. Ну що ж, якщо ти додивився до цього моменту і досі не бачив фільм, то раджу зацінити. З інформацією, що я дав, це може бути ще цікавіше. Картина дійсно не для кожного, але вона має те, за що варто любити кінематограф взагалі. Цей фільм, безперечно, з категорії тих, що запам'ятовуються надовго. А якщо казати за самого Майкла Пітерсона, тобто Бронсона, то тут коментарі зайві. Романтизації у фільмі майже не було, і загалом подібних персонажів романтизувати не варто. Але що точно не відняти, то це те, що за ним цікаво спостерігати. Досить популярна особа на заході, тож так чи інакше він досягнув якогось успіху та величі. Якщо у вас є бажання і надалі бачити подібне андеграундне кіно у мене на каналі, то прошу до коментарів та кляцнути лайк. Останні відео не отримують великого попиту, але між тим я все одно маю за що жити, завдяки прекрасним спонсорам. Ось вони гарнюні. Також не менш вдячний донаторам на етерах, особливо Задротіко та Базунчику. Завдяки вам я оновив майже все своє обладнання, ціную таку щиру підтримку. Дякую за перегляд, всім па-па!
Congratulations, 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 congratulations.